А, то я відео знімаю, що ти.
Так?
Ну.
Для, для сімейного цього.
Да, альбом. Альбом.
Як я провів зиму, знаєш?
Медовий місяць.
Є це, знаєш, в школі на першій версії пишуть, як я провів літо.
Це я провів зиму, каже.
Болото було таке, що пройти не, неможливо, скажімо так. То от старались як там щось якісь для зручності робити, якісь сходи, от щось таке. От. То зараз примерзло краще, якщо розтане, ну тут взагалі, скажімо так, ситуація така собі. Зараз проходить день в окопах, ми живемо десять-дванадцять днів, потім міняють нас і є можливість помитись на домівки. Там живемо дня чотири, потім міняємося назад. Якщо треба, то викопується дуже швидко. Якщо особливо щось летить, то дуже швидко викопується. А коли є час, то можна і розтягувати час. Так що за цим окопом буде слідуючий. Тут от, от якраз хлопці тут, да, йдуть валити пару дерев, щоб можна було ще щось докопувати. Позицій завжди, скажімо так, не, не хватає. По цивільній професії я пивовар. От біля мене колега, тренер по боксу. Далі, далі от хлопець ховається в бліндажі, він лісник. Можливо, професія лісника більше тут, скажімо так, ну, принаймні корисніша, ніж пивовара. Але ми швидко навчаємося в військовій справі. Це наша кухонька. Тут готуємо їсти. От. Буржуєчка. Деколи розпалюємо, коли погодні умови. От асортимент. В принципі, тушонки, бараночки. Харчування досить гарно. Самі готуємо, навіть батл устраємо, хто краще зварить мівіну. Так як тут не можна розпалювати вогні, то в основному стараємося таке от щось, що, що можна залити кип'ятком і їсти. По продуктах нема що взагалі жаліти. Все є, яблука, фрукти довозять, так що ну, ну. Зараз Харківський, прямо на кордоні стоїмо. В основному це всі з Буковини, всі з Буковини, Вижницький район, є пару київлян. Хлопці, передайте привіт. Ходив наряд по дві години. Дві години ходимо, чотири відпочиваємо. Ну, як коли, буває, що шість відпочиваємо, але в основному такий графічок, можна стояти. На жаль, це нема чого. Є все. Зарядна станція, де можна зарядити телефони. Це тут такий от зробили диванчик гарний.
Тепло, накрито. Мені кажеться, що всього вистачає. Одне, що сім'ї, зв'язок з домом, не кожний раз, це буквально вчора поставили Starlink, зв'язок є, а так не було десять днів без зв'язку, без мобільного інтернету. От, що просто відправити додому смс-очку, що з тобою все гаразд. За роботою трошечки сумую за пивоварінням своїм, але зараз займається цим дружина, освоїла нову професію.
Перший сніг. Капчики.
З формою, в принципі, проблем нема. Десь, десь є інтернет в помощь, десь заказуємо на новій пошті, кому волонтери, кому рідні, десь за границі відправляють. Ось. Є ЗСУшна, є на зміну форми. Так що в основному, скажімо так, хто як може, так і, так і виходить з ситуації. Волонтери справляються всі на, не знаю, якщо б не вони, було б важче. Якщо щось потрібно, то відправляється зразу. Все, все, що необхідно, знаходиться. Там наша позиція. Тут, не знаю, я такий, як, як французи тікали від Наполеона. Не проходив строкову службу. Учимося один від одного, хтось один показує іншим, і так от, і так от навчаємося. От. Але можна сказати, що командир у нас хороший, то він, в принципі, дав нам вистріляти, ну, скажімо так, майже з усіх видів зброї. Легше піти все ж таки сюди, чим сидіти вдома і дивитися новини, тому що це, мабуть, найважче, я щось думаю. От, ну, я би, наприклад, ну, не зміг, і багато хлопців звідси, я думаю, що так само би не змогли.